Друзі, раді вас всіх вітати. Сьогодні ми б хотіли представити вам нашого новачка, якого, я впевнена, що вболівальники, які давно слідкують за нашим клубом, дуже добре знають, адже він захищав кольори Лівого берега в другій лізі. Вітайте, Олег Соколов. Олеже, привіт, раді вітати тебе в родині Лівого берега знову.
Привіт.
Давай трошки спочатку розкажеш про себе, як розпочиналася твоя футбольна кар'єра, як ти робив перші кроки в футболі, хто взагалі привів тебе в цей спорт.
Ну, привів мене в цей спорт родина, в першу чергу. Почав в Кримському вищому лю- е, училищі Олімпійського резерву, але в чотирнадцятому році було окупування Криму, і мене сім'я забрала в Одесу, де я почав грати, і я рахую, що я став вихованцем е, одеського футболу.
Друзі, обов'язково додивіться це інтерв'ю до кінця, адже в кінці на вас чекає розіграш цього клубного вимпелу. Гра яких футболістів справила на тебе особливе враження в дитинстві, на кого, можливо, ти хотів був схожий?
Мені дуже сподобався Філіп Лам, його футбольний інтелект. Е, Я дуже кайфував, коли дивився його гру.
А в Одесі за які клуби ти грав? Як, як там твоя футбольна кар'єра відбувалася?
Е, З академії починав, е, починав з академії Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один і перша команда.
Пройшло вже два роки з того, як ми останній раз бачилися тут, в Лівому березі. Розкажи, як взагалі склалося твоє життя і твоя кар'єра після початку повномасштабної війни?
Повномасштабну війну ми зустріли у Туреччині на зборах. І коли все почалося, повернулися в Україну і тут чекали, допомагали чим могли.
А далі, як знаходив клуб, де грати?
В Польщі ми були зі збірною студентською, і мені набрав Сергій Купцов, і ми поспілкувалися, він запросив мене до Тернопільської Ниви. І ми приїхали, заключили контракт і був в Тернопільській Ниві.
Так, з серпня ти заключив контракт з Тернопільською Нивою. Розкажи взагалі коротко про цей період, про ці півтора роки.
Ну, було дуже весело. Е, залишаються позитивні моменти від е, того періоду, к- коли я там був півтора роки. Дуже багато зустрів гарних людей, е, друзів. Тому я рахую, що це дуже гарний досвід у моєму житті.
Як зараз відбувся твій перехід до Лівого берега?
Ну, ми постійно спілкувалися з тернопільськими функціонерами, президентами, з головними тренерами. Ну, на мою думку, що я дав багато клубу, допомагав е, в футбольному плані, вони допомагали мені. Е, Тому я вважаю, що наш е, період співпраці закінчився на гарній ноті, тому Це був приємний досвід.
Після того, як в лівому березі знову зібралася команда і відновила змагання в першій лізі, чи були в тебе думки про повернення сюди?
Ну, звісно, думки були. Тут я починав свою професійну кар'єру у великому футболі, е, тому, звісно, хотілося повернутися тут. Я вважаю, що е, дуже багато приємних спогадів заключається з цим клубом, тому я наразі задоволений, що я тут дуже задоволений.
Хто тебе запросив сюди?
Ну, я отримав статус вільного агента, ми поспілкувалися з головним тренером, е, і я приїхав сюди на перегляд.
Чи працював ти вже колись з Віталієм Миколайовичем і як взагалі тобі його тренерський підхід, що можеш сказати про нього?
Так, ми трішки попрацювали в Олександрії, трішки попрацювали в Ниві Тернопіль. Е, Ну, гарний фахівець, е, дисципліна, б'є клас, тому я вважаю, що Лівий берег може і показує результат.
Як тебе прийняла команда і чи встиг ти вже адаптуватися?
Я багатьох знаю футболістів, з кимось грав, проти, е, проти ф- е, футболістів я виступав за інші команди, і адаптація пройшла успішно.
Може, з кимось найбільше спілкуєшся?
Так, е, ну, ми спілкуємося, тобто, там, Співаков, Астахов, там, Сухоручко. Я знаю тут, і це мені допомогло.
Ти граєш на позиції лівого захисника, проте можеш бути і на правому фланзі. Чи відчу-, чи відчувається взагалі конкуренція за місце в складі наразі?
Е, Так, звісно, конкуренція буде завжди, і о- е, особливо в цій команді, тому це тільки плюс.
Як вважаєш, які твої найсильніші сторони?
Ну, я не можу себе так прямо оцінювати, але я думаю, що бажання та дисципліна на футбольному полі — ось і все.
Які задачі ти ставиш передусім перед собою та загалом перед командою перед початком весняної частини сезону?
Ну, є можливість вийти в прем'єр-лігу, тому цим шансом треба скористатися. Ось це для мене буде головною задачею.
Останній раз ти був на клубній базі в якості гравця «Лівого берега» два роки назад. За два роки клуб значно розширив свою інфраструктуру. Зараз зимовий збір проводиться на базі. Що можеш сказати взагалі про, про масштаби інфраструктурні нашого клубу?
Ті е, поля, ті усе відновлення, те, що є у лівому березі, цей новий стадіон, ну, цим треба гордитися, і це для футбольного клубу, для футболістів, для усієї футбольної спільноти України. Це дуже гарний приклад того, як потрібен будуватися футбольний клуб.
Наразі все йде до того, що вболівальникам дозволять повернутися на трибуни, хоч і в обмеженій кількості. Так, на кінець, що можеш сказати вболівальникам та глядачам перед початком другої частини чемпіонату?
Ну, якщо буде дозвіл, щоб вони приходили, т- підтримували нас, ми граємо тільки для них, щоб вони отримали задоволення від нашої гри, а ми радували їх. Хотів би подякувати Збройним силам України за те, що є можливість грати у футбол. І наша головна перемога буде попереду.
Для того, щоб взяти участь у розіграші на клубний вимпел, підпишись на інстаграм-сторінку «Лівого берега», під постом з інтерв'ю залиш коментар з позначкою друга, побажанням Олегу та «Лівому берегу» на другу частину сезону та обов'язково постав лайк. Тільки вперед!